Добрий день всім моїм підписникам. На зв'язку Олександр Стасюк. Ми зі своєю дружиною Оксаною сьогодні відвідуємо Острог. Містечко таке невеличке в Рівненській області, яке славетне тим, що тут є історико-архітектурний музей великий, заповідник і замок князів Острозьких, який став їхнім родовим гніздом. Дуже цікаве місце. Якщо хтось буде мимо проїжджати, ми спеціально сюди приїхали, щоб відвідати, а що кого буде нагода сюди приїхати і подивитись, дуже рекомендую. Дуже цікаве місце, цікавий музей за дуже символічну плату. Тут і колодязі, і все, що завгодно є. Дуже багато експонатів. Ну, настільки класний музей, вам просто не передати. Ну, ідемо далі, будемо щось дивитися. Цікаве. Ми, до речі, увімкнули аудіогід і слухаємо аудіогід. Багато тематичних залів. Музей насправді просто бомба. Ми зараз знаходимося у вежі. Мурована вежа називається, там, де це все, вся колекція зібрана. І зараз вже піднімаємося на другий поверх. Розпочали з самого низу, йдемо по черзі, слухаємо, що нам розказує аудіогід з Оксаною.
Іди сюди наверх.
Дуже атмосферне місце. Дуже-дуже-дуже. Ми дуже раді, що ми сюди приїхали. Такий зал. Є що подивитись. Стеля мурована, ну настільки все атмосферно, вам просто не передать. Ну що ж, переходимо в іншу залу, вмикаємо аудіогід і уважно слухаємо, що нам будуть розказувати. А це кімната, в якій працював князівський писар. Тут є камін, зберігся і зібрана колекція різьби по дереву.
Отак от писар працював. В окремій кімнаті князівський писар — це була, напевно, велика посада. І дуже важлива. Ну що ж, ідемо вище. Так як нас веде аудіогід.
Приміщення цього поверху використовувалося для прийому гостей.
Он вони всі.
Попри те, що ви піднялися на другий поверх, крізь браму можна спокійно вийти на замкове подвір'я. У цій залі дуже хороша акустика, тому князі приймали тут гостей. У наш час в цій залі відбуваються різноманітні заходи та музичні конкурси. Наприклад, гітаріада, у якому учасники змагаються у грі на гітарі. Один з учасників, Юрій Стасюк, присвятив княжому дому мелодію. У цій залі ви дізнаєтеся про могутній рід князів Острозьких.
Угу.
Ліворуч від входу огляньте родинне дерево Острозьких.
Ми в залі скульптур. Тут дуже потужні такі скульптури, які виготовлені з камня, висічені з камня. Ось тут є камінні, ось є з мармуру. Ось, як ви можете побачити, Ісус Христос на смертному одрі. Скульптура Мадонни з немовлям. Ви подивіться, це просто шедевр. Яка тонка обробка. Наскільки все тонко, наскільки передано. Художник передав, який різьбив це все, як він це відшліфував. Це просто-просто. Подивіться, як тонко все передано, пальчики, нігті. Це зменшена копія цієї великої скульптури. Я вже тепер не грама не шкодую, що я сюди приїхав. А ось тут представлено і дерев'яні скульптури також. Пречиста Діва Марія, скульптура Пречистої Діви Марії. Скульптура невідомого єпископа, також виготовлена з дерева. І скульптура ранньохристиянського мученика. От, знову ж таки, дерев'яні скульптури католицького святого. Скульптура «Мудрість перемагає смерть».
Дуже вражаюча скульптура. Зала сучасного мистецтва. І що символічно, да, що тут є півник Валерій та Надія Протор'єви, півник Васильківської мальорки.
Майольки.
У нас такі саме є дома.
Да, півник.
Тарас Григорович Шевченко, бюст. Ну так. А тут ще можна, якщо діти приходять і щось собі тут розмальовують. А з цієї частини мурованої башти відкривається приголомшливий вид на місто. Ну, що можете подивитися. Звідси відкривається панорама на Хмельницьку атомну. Вдалечі є місто Нетішин, місто-супутник Хмельницької атомної. А зараз ми перебуваємо в робочому кабінеті князя Острозького. Тут працював і вів прийом князь Костянтин Острозький. Це шафа, тут де зберігалися дуже важливі документи в цій шафі. За кабінетом тут була приймальня, де приймали людей, а потім запрошували до робочого кабінету князя. Ось так він виглядає. Ще раз повторюсь, що нам дуже сподобалося, ми дуже вражені цим музеєм. У кого буде нагода, обов'язково завітайте, будете також вражені, як і я. І подивіться, яка кам'яна арка. Ми з Оксаною подивилися цю чудову експозицію в цьому музеї. Вже спускаємося близько 16-ї години. Я ж кажу, я не на хвилину не шкодую, що ми сюди приїхали. Я вже давно сюди хотів приїхати і привезти свою сім'ю. Так сталося, що мої мрії здійснились. Я тут, в Острозі, і мені все подобається. Дуже подобається. Саме містечко таке невеличке, охайненьке. Сам цей заповідник, музей. Це супер. Вежа мурована або донжон. От ми зараз тут були, і цей чудовий музей в цій вежі — це просто щось неймовірне.
Що, йдемо пить каву?
Ідемо на каву. Ще раз цей
Шукати будемо.
шалена церква дуже гарна. Має дуже гарний вигляд. А це башта нова кругла частина ансамблю заповідника. Грандіозна дуже.
Пам'ятка архітектури. От отакий вид вона має зсередини. З бійницями. Вон там ще навіть гармата з однієї бійниці стирчить. Да. Шикарно, звісно, дуже шикарно. А правильно цей собор називається Богоявленський собор, який, як я вже сказав, був місцем упокоєння князів Острозьких. А чому був? Він є. Він був, правда, не такий, його відреставрували. Ну що ж, а ми тим часом будемо виходити
Ну-ка, стань.
з гори, замкової гори, і будемо прямувати в місто. Я сьогодні не на мотоциклі, на машині, тому що я сьогодні зі своєю дружиною Оксаною. Ми йдемо по Острогу. Відкриття для мене, якщо чесно. Таке маленьке містечко, а настільки багата спадщина культурна, історична, що вам просто не передати. Ходимо по живій історії. Тут був і Богдан Хмельницький, князів Острозьких родове гніздо. Вони тут діяли, тут була перша академія, от, Острозька в цьому місті. Так що дуже спадщина велика. Ну, ще, звісно, можна перераховувати багато-багато-багато чого, але зараз воно все на ум не приходить. Це треба готуватися, щоб ішов попереду мене суфльор або ще хтось ніс якусь бумагу, щоб я з нею мог читати. А так от я зараз говорю своїми словами те, що є. Ну, зараз, будь ласка, подивіться пару таких цікавих кадрів, я зниму.